Це дисклеймер. Vive la liberté, пані та панове! З вами Алекс Сейнт та Game Resistance. Сьогодні Гелловін і, звісно ж, на огляді в нас горор. Як інакше. До нас завітав Home Sweet Home, тож давайте розберемося, що тут до чого. Тим не менш, перш ніж перейти до огляду, хочу нагадати вам про посилання на фонд Сергія Притули та фонд «Повернись живим». Усі посилання ви знайдете в описі цього відео. Прошу вас долучатись до підтримки наших військових. Home Sweet Home побачила світ у далекому 2017 році, завітавши на ПК, PlayStation 4 та Xbox One. Але перш за все мені хочеться сказати кілька слів про її розробників. За гру відповідали Yggdrasil Group, котрі, що цікаво, найперш спеціалізуються на створенні візуальних ефектів для кіно та реклами. Будучи однією з найбільших компаній Тайланду, вони вирішили спробувати себе у новій сфері – розробці відеоігор. Тож саме Home Sweet Home стала їхнім дебютним проектом. Ну а тепер давайте розберемося, що ж автори змогли зробити з грою, котра забере у гравця лише 4-5 годин життя. Зав'язка у гри досить типова для свого жанру. Головний герой прокидається у невідомому місці та намагається вибратись звідти, попутно знайшовши свою дружину. Варто було лише Тіму, саме так звуть героя, прокинутись, як його одразу ж починає переслідувати якийсь привід невідомої жінки. Тим не менш, йому все ж таки вдається повернутися додому, де він знаходить щоденник своєї дружини Джейн. І тут я мушу зупинитись, так як гра дійсно коротка і, незважаючи на банальну зав'язку, чим далі ви поринете у сюжет, тим цікавішими будуть події. Повірте, ця коротка історія заслуговує вашої уваги. Як на мене, саме той факт, що Home Sweet Home можна досить швидко пройти, грає її лише на користь. Сюжет тут досить насичений подіями, тож часу на перепочинок у вас просто не буде, і це добре. За цей короткий час ви відвідаєте дуже багато локацій, багатоквартирний будинок, офісні приміщення, школу і так далі. Проте і тут усе не так просто. Кожна з локацій у грі спотворена тим чи іншим чином. Та й населяють їх різні, звісно ж, недружелюбні представники тайського фольклору. У геймплейному ж плані гра досить схожа на Амнезію, Layers of Fear і так далі. Пересуваючись між локаціями, ви будете ховатись та всеціло уникати переслідуючих вас потвор. Ну і звісно ж, шукати різні предмети, котрі допоможуть вам просуватись уперед. Ключі, картки, гострогубці і так далі. Розробники вирішили не змушувати гравця проводити час у меню інвентарю. Тож, якщо у вас є предмет, котрий відчиняє ту чи іншу зону, гра автоматично це зробить, і вам не доведеться шукати необхідний ключ серед п'яти інших. Процес пошуку предметів, звісно ж, будуть ускладнювати привиди та істоти, котрі полюють на Тіма. Деякі з них мають неприємну звичку з'являтись там, де їх ну зовсім не чекають. Тож, перш за все, вам спочатку доведеться перехитрити духа або дочекатися, поки створіння піде саме, так і не знайшовши вас у якомусь ящику. Та тільки потім починати оглядати саме приміщення.
Гра майже не буде пояснювати гравцю, куди йому треба, тож у будь-якому разі вам доведеться оглянути все. Проте не бійтеся, створіння, котрі населяють Home Sweet Home, не такі вже й кмітливі. Вони точно не будуть перевіряти усі місця, у котрих ховається Тім, тож ви зможете спокійно перечекати. Хоча навіть при цьому розкладі у вас буде небагато часу на те, щоб знайти необхідний предмет, якщо він взагалі знаходиться у тій кімнаті. Окрім важливих для пересування далі предметів, ви також зможете знайти й додаткові сторінки щоденника Джейн та записки, котрі можуть містити у собі корисну та не дуже інформацію. У разі, якщо дух все ж таки помітив, як ви ховаєтесь у якусь шафу, він спробує витягнути вас звідти та вбити. Тож рекомендую спочатку створити між вами певну дистанцію. Адже так, перевіряти усі місця ворог не буде, тільки якщо ви не застрибнете кудись просто у них перед носом. До речі, що стосується дизайну самих духів, то виглядають вони непогано, є навіть цікаві екземпляри. Дизайнери справді намагалися зробити їх максимально різними. Доведеться вам зіштовхнутися і з декількома головоломками, але, чесно кажучи, вони досить прості. Home Sweet Home взагалі не примушує гравця думати, лише лякатися. В графічному плані гра виглядає непогано. Будучи студією, котра займається візуальними ефектами, Yggdrasil знають, як правильно поставити кадр та придати йому необхідну атмосферу завдяки кольорокорекції. А от у саундтреку ж на вас очікує темний індастріал та EDM, звісно ж, з використанням азійських мотивів. Музика у грі здатна підтримати та посилити атмосферу. Ну і фінальне та найважливіше питання: чи страшна Home Sweet Home? Знаєте, вона по-своєму моторошна. Гра змушує гравця діяти обережно, навіть якщо він досить довго ховається, та давить на нього за допомогою музики та пречудового саунд-дизайну, котре призводить до постійних обертів головою. Ну а джампскейри зможуть налякати більш вразливих гравців. До речі, у гри також є підтримка VR, тож якщо хочете зробити ваше проходження більш різноманітним, це вам допоможе. Надихнувшись фольклором та написавши непогану історію, Yggdrasil Group подарували гравцям маленьку, але напружену пригоду, котра сподобається як фанатам жанру, так і тим, хто хоче випробувати себе та свої нерви у горор-іграх. Як дебютний проект, Home Sweet Home виглядає досить гідно. І тому моя оцінка грі 8 балів із 10. Що ж, а на цьому дозвольте відкланятися. Дякую за увагу. Ставте лайки під цим відео, пишіть свою думку стосовно проекту та долучайтесь до телеграм-каналу Useless. Також обов'язково перейдіть за посиланнями в описі. Ну і звісно ж, підтримайте нас, натиснувши на кнопку підписатися. З вами був Алекс Сейнт та Game Resistance. Vive la Liberté!